Ісусу Христу! Прошу сідати. Сьогоднішня неділя, дорогі во Христі, брати і сестри, має по церковному назву Неділя Святих Праотців. Завжди за дві неділі перед Різдвом Христовим Свята Церква наша згадує тих святих зі Старого Завіту, які своєю вірою підтвердили любов до Господа Бога і які свідчили і чекали про прихід на землю Спасителя. Ми готуємося, дорогі в Христі, до величного свята Різдва Христового, тому то Свята Церква ставить нам оту віру святих праведників за взірець. Вона каже нам пригадати собі зі Старого Завіта праведників, які не бачили Христа Спасителя, але які тільки мали обітницю, що Спаситель на землю прийде, але вони довіряли Господу Богу. Возьмім до прикладу, дорогі в Христі, Авраама, який є родоначальником вибраного Божого народу. Бог покликав його, який займався на землі, випасав свою худобу, і сказав до нього: бери все, що маєш, і свою челядь, і йди в ту землю, де я тебе попроваджу. І якщо послухаєш мене і будеш виконувати те, що я буду тобі говорити, я благословлю тебе і твоїх нащадків, що в тебе буде стільки потомків, як зірок на небі. Здається, чоловік працює на землі, мав би собі сидіти на своєму місці, але написано, що Авраам повірив Господу Богу і оставив своє місце, де він жив, і пішов туди, куди попровадив його Господь Бог. Бог сказав, що я благословлю тебе многочисленним потомством, і воно буде таке велике, як зірок на небі. І Авраам із Сарою доживають майже до столітнього віку, але в них немає дітей. Як має бути сповнення цієї обітниці? Проходять літа, вже постарілися в літах Авраам і Сара, а сповнення обітниці Божої немає. Але Авраам не сумнівається. Він вірить, що Боже Слово, воно є всемогутнє, і що для Бога немає нічого неможливого. І на старості літ дає їм сина Ісаака. І коли цьому Ісаакові сповнюється 12 літ, Господь Бог знову ставить на випробування Авраама, бо каже до нього: візьми свого сина, іди на гору Морія і принеси його мені в жертву.
Знову ж, дорогі в Христі, здається нам чисто теперішній час, як можна було так зробити і як можна було послухати оцей наказ. Але Авраам виконує те, що каже йому Господь Бог. Він бере свого сина, бере зі собою слугу і садовить свого сина на ослядку і їдуть до тої гори Морія, щоби там принести в жертву свого сина. І коли підійшли під гору, Авраам залишає свого слугу із ослом під горою, на сина накладає, каже, щоби він взяв дрова на свої плечі і йдуть туди на гору. І коли йдуть по дорозі, то син запитує: тату, а де є те ягнятко, що ми маємо принести в жертву? Авраам відповідає, хоч стиснулося його серце, Бог приготовив для нас. І коли зайшли на гору, і Авраам спорудив жертовника, каже Святе Письмо, і зв'язав свого сина, щоби принести його в жертву, положив його на тому жертовнику і вже підніс свою руку із ножем, щоби принести в жертву свого сина. Тоді почувся голос Божий, і ангел взяв за руку Авраама і сказав: не роби нічого синові твоєму. І розв'язав його Авраам, а в кущах побачив ягня і приніс його в жертву Богові. І дався чути голос з неба, де Господь ще раз підтвердив свою обітницю, що я благословлю тебе і твоїх нащадків, і їх буде стільки, як зірок на небі. І таких випадків про тих святих праотців, що про них нині згадувалося в часі відправи, коли правилися утрення на стихирах чи на вечірній відправі на стихирах, вони якраз засвідчували свою вірність Господу Богу. Вони виконували те, що Господь Бог їм казав. Бо Господь Бог не сказав одного разу, що я Бог ревнивий, і кого люблю, того і випробовую. І ті праведники, дорогі в Христі Старого Завіту, про яких ми будемо чути, коли буде читатися Євангеліє на слідуючу неділю, де будемо читати родовід Ісуса Христа, вони якраз засвідчували свою вірність Господу Богу і приготовляли на землю прихід Христа Спасителя.
Того Ісуса, якого ми разом із вами, дорогі в Христі, всі шануємо, до якого молимося, бо знаємо, що це є Син Божий, один із Пресвятої Тройці, який задля нас, людей, і нашого ради спасіння став людиною. А євангельське читання нинішньої неділі, дорогі в Христі, говорить нам про званих на вечерю, де Господь Ісус Христос одного разу сказав, що один чоловік наготовив велику вечерю і багату вечерю, і коли вже було все готове, послав своїх слуг іти й сказати запрошеним, щоби вони прийшли і розділили радість разом із ним. Але ті, що були запрошені, почали всі відмовлятися. Кожний знайшов для себе якусь причину. Один сказав, що я купив поле, і мені якраз тепер треба йти, щоби побачити його. Інший сказав, що купив 5 пар волів, і треба мені їх випробувати. А третій сказав, що я оженився і тому не можу прийти. Тобто кожний поставив собі свої справи вище понад те, що треба було би дати своєму приятелеві. Бо розуміємо, що цей господар, який наготовив вечерю, він запросив на ту вечерю тих, яких рахував достойними, можливо, своїх друзів і приятелів. Але коли вони відмовилися, і слуги прийшли і оповіли про це господареві, то господар розгнівався, каже Святе Письмо, і послав своїх слуг на роздоріжжя, щоби кого тільки зустрінуть, хворих, калік, немічних, бідних, щоби кликали, щоби наповнилася світлиця. Ось таку притчу, дорогі в Христі, оповів Ісус Христос. І ця притча найперше мала відношення до вибраного Божого народу, бо Син Божий прийшов до вибраного народу. Навіть знаємо, дорогі в Христі, що коли Ісус ішов, а за ним йшла жінка Хананейка, яка просила, як оповідає Євангеліє, помочі і ліку для своєї дочки, бо її тяжко мучив злий дух. І коли Христос не відповідав на її прохання, і апостоли звернулися до Ісуса і сказали: відпусти її, бо кричить вслід за нами, то Христос сказав: я посланий тільки до загиблих овечок дому Ізраїлевого. Тобто Христос прийшов, і найперший його прихід був привести вибраний нарід до Бога Отця. Але, на жаль, оцей вибраний нарід не прийняв Спасителя.
Вони не то, що не прийняли, а ще й розіп'яли Христа Спасителя. І про те, що так з Ісусом поступлять, знав Господь Ісус Христос, який в людській подобі був тут поміж нами. Бо знаємо, що Бог всезнаючий. І тому Христос, сказавши оцю притчу про званих на вечерю, насамперед сказав їй для свого вибраного народу. Але у цій притчі й сказав, що якщо вибраний нарід відмовиться і не прийде, то Господь Бог прикличе інших людей, інші народи. Ті, які погорджені, які, може, бідні, знесилені, як там пише в Святому Письмі, каліки, хворі, немічні, жебраки, і вони наповнили світлицю, тобто народи, які були обдерті з Божої ласки, які не знали правдивого Бога, але, почувши Його заклик, прийшли до Ісуса, прийшли до Бога і наповнили оту світлицю. Бо кажуть святі отці і учителі церкви, що в цій притчі Господь під господарем показав нам Небесного Отця, який наготовив для нас, дорогі в Христі, оту вечерю, ту гостину, що про неї написано у Святому Письмі: око не бачило, вухо не чуло, і чоловікові навіть на думку й на серце не приходило, що приготовив Господь Бог для своїх дітей. І нині, дорогі в Христі, якраз Свята Церква перед дверима Різдва Христового закликає нас, щоби і ми гідно приготовились до Різдва Христового. Що приготовлення до Різдва Христового – це не тільки приготовити свою хату, не тільки приготовити себе в гарному одязі, щоби бути, не тільки наготовити гостину, щоби погостити тих, які до нас завітають з колядою, чи наші рідні, друзі, приятелі, чи хтось інший, а це приготовити своє серце, щоби воно було подібне до тих вифлеємських ясел, щоби там Ісус, який народиться від Пречистої Діви Марії, міг знайти для себе достойний притулок, тобто духовно приготовити себе, приготовити свою душу і своє серце. А рівно ж, дорогі в Христі, оця притча має іще ширше значення, яке стосується не тільки свята Різдва, бо знаємо, дорогі в Христі, що не раз так буває, що так ми чекаємо того різдвяного часу і свят, і все маємо, но не маємо можливості, або, напевно, не хочемо, чи не маємо часу, бо так нам здається, щоби завітати на протязі отих трьох днів хоч би раз до Святої Церковці, прийняти участь в відправі, подякувати Господу Богу і прийняти Євхаристійного Ісуса.
Господь кликав всіх до себе на вечерю. Читаємо в Святій Євангелії, що коли Ісус прийшов на проповідь 30-річному віці, щоби голосити Святу Євангелію, то перше, що Він сказав, Він закликав всіх до себе. Він казав: прийдіть до мене всі, струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Навчіться від мене, бо я є лагідний і сумирний серцем, і ви знайдете спокій для душ ваших. Тобто пригорнути до свого люблячого серця, щоби зробити нас своїми дітьми, щоби ми могли скуштувати отої вечері в Божому Царстві, щоби ми могли колись бути спадкоємцями Царства Божого. А ми знаходимо причину, щоби не раз не йти до Ісуса. Адже щонеділі, бо так кличе нас Господь Ісус Христос. А подумаймо, дорогі в Христі, скільки разів ми, почувши отой голос дзвону, неначе сказали Ісусові: зачекай, я ще буду мати час, нині не йду до Тебе, я маю щось важливіше, ніж іти до Тебе і слухати Тебе, чи молитися, чи дякувати Тобі, чи приймати Тебе, Ісусе, у святому причастю. Бо той, хто без поважної причини не був у святій церковці, властиво так і говорить до Ісуса Христа. Не один себе потішає і каже: то вистачить вірити, я вірю в своєму серці, я маю Господа Бога, і до церкви я не мушу щораз йти, а коли маю час, тоді вже йду. Послухаймо, дорогі в Христі, кінцівку нинішньої притчі. Господь Бог кликав до себе тих, кого рахував достойними. Посилав слугів, а коли ці відмовилися, і прийшли слуги й оповіли господареві, що так сталося, то що каже до нас нинішня притча? Господар розгнівався і сказав: направду кажу вам, ні один з тих, що були запрошені, тобто яких я кликав до себе і які відмовилися, ніколи не скуштує моєї вечері. Відмовилися ми від Бога, Бог може відвернутися від нас. В Євангелії читаємо, дорогі в Христі, слова Ісуса Христа, який каже нам про вартість людської душі і про те, що ми маємо успадкувати Боже Царство. То Господь каже, яка користь людині, коли би цілий світ навіть здобула, але душу свою занапастила.
І там же, продовжуючи, Ісус Христос навчає нас і каже: бо коли хто повстидається мене чи відвернеться від мене в роді цім перелюбодійним і грішним, тобто тут на землі не схоче слухати мене, каже Господь Бог, то і я відвернуся від нього у день судний. Ось так, дорогі в Христі, навчає нас Святе Письмо, щоби ми собі не легковажили справою свого спасіння, а щоби ми слухали Господа Бога і, слухаючи Його, ішли тою стежиною, яку вказує нам Господь через Святу Євангелію, через заповіді свої, щоби ми знаходили час для Бога, бо Бог кличе нас, але якщо ми відвернемося, Бог може відвернутися від нас. А особливо тепер, дорогі в Христі, в цей час різдвяний, знайдім час, щоби прийти до Божого дому, вклонитися, як ті пастухи чи східні мудреці, які принесли дарунки, а ми дарунок свого серця, віру й молитву принесім Ісусові і знайдім час, щоби подякувати милосердному Богові за все, що маємо, і занести ту молитву, прохання, яка є нам потрібна для нашого спасіння. Нехай милосердний Господь Бог допоможе нам бути добрими дітьми Божими. А ми такими і є, ті, хто ходимо до церковців. Бо одне тільки оте, де Господь Бог нас кличе на літургії і каже до нас: з вірою і любов'ю приступіть до Пресвятої Євхаристії, до причастя. І ми так многочисленно, майже цілою церковцею, спішимо до святої чаші, щоби прийняти Євхаристійну Ісуса, є свідчення, дорогі в Христі, брати і сестри, що ми любимо Ісуса, що ми своє серце приготовили для Ісуса, що ми хочемо бути з Ісусом, що ми є Його діти, а Ісус є для нас батьком, царем і приятелем. Нехай же милосердя Господнє огортає кожного з вас, а тих, хто легковажить, нехай милосердя Господнє наверне на стежину покаяння, на стежину святих Божих заповідей, щоби через нас, недостойних, ім'я Господнє було благословенно повіки. Амінь.